БК «Франківськ» та БК «Чайка» ДЮСШ – головні претенденти на нагороди цьогорічної першості Вищої ліги. Днями вони зустрілись в Івано-Франківську заради принципової гри. Команда із Бердянська є беззаперечним лідером, маючи у активі 22 перемоги у 26 поєдинках. Та Франківську вона програла двічі із рахунком 67-74 та 64-54.
Після цієї перемоги вже в «Чайки» три поразки, в нас дві. І нам не треба зупинятись, тому що перед баскетбольним клубом «Франківськ» стоїть завдання тільки одне – медалі для Івано-Франківська, для Івано-Франківської області. І будемо боротися за перше місце.
Буквально напередодні принципових двобоїв до складу БК «Франківськ» приєдналась титулована Христина Мацко, яка початок нинішнього сезону провела у Рівному. Свій вклад Христина довела вже з перших матчів за Франківськ, ставши лідером колективу. У першому матчі проти «Чайки» вона здобула 27 очок, ставши кращою у складі обох команд. У повторній зустрічі Мацко знову була на перших ролях, втім її активно підтримали і партнерки.
Ми претендуємо на перше місце, нам треба такі ігри вигравати. Ігра була трохи складна, тому що я тільки перейшла з команди Рівного і тому трошки ще розбираємося. Ну, я надію, що ми будемо вигравати з більшим відривом цих команд, тому що ми мусимо це робити.
Багаторічний наставник Франківська, заслужений тренер України Юрій Процюк сподівається, що саме таким оптимальним складом в сезоні вдасться боротись за чемпіонство. Але на заваді можуть стати хіба що фінансові проблеми, які супроводжують колектив. За кілька днів Франківськ знову зустрінеться з «Чайкою» ДЮСШ, але вже у Бердянську. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.